Не ображайтесь на мене, але я скажу саме так. Доведеться кожній людині визначитись, хто такий Ісус Христос. Чому? У нас, власне, є два варіанти. Варіант номер один. Ісус Христос є, ви вибачте, що так скажу, як християнин, але менше з тим, Він є прибитим фанатом. Він є людиною з хворобливою уявою. Він є нездоровим візіонером. Він є, врешті-решт, божевільним. Ну, тоді зрозуміло, що треба бути атеїстом, ну, принаймні християнство перекреслити. А якщо, і тепер ми розглядаємо варіант 2, а якщо Христос направду той, за кого Він себе видавав, а якщо Він Господь, якщо Він Бог, якщо Він Бога людина, то що тоді виходить? Христос говорить, що через нього тільки можна прийти до Бога. Христос говорить, що через нього тільки воскресіння. Христос говорить, що тільки через нього істина. Христос говорить, що тільки через нього спасіння. Хто не приймає Христа, хто продовжує думати, що Христос божевільний, як він збирається спастися, бути з Богом, жити вічно і розраховувати на Божу допомогу? Тому, дорогі мої, вам доведеться таки визначитися, хто є Ісус Христос особисто для вас.